Алілуя.
Досить прийнявши божественних святих, пречистих, безсмертних, небесних і животворящих страшних Христових тайн, достойно подякуємо Господеві.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй і охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
День весь досконалий, святий мирний, безгрішний, випросивши самі себе і один одного та життя наше Христу Богові віддаймо.
Тобі, Господи.
Бо Ти є освячення наше, ми Тобі славу воссилаємо Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні. В мирі вийдім.
Амінь. І мирі Господні.
Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Господи, Ти благословляєш тих, що Тебе благословляють, і освячуєш тих, що на Тебе надіються. Спаси людей Твоїх і благослови спадкоємство Твоє, повноту церкви Твоєї охорони. Освяти тих, що люблять красу дому Твого, та їх прослав божественною силою Твоєю, не залиши нас, що надіємось на Тебе. Мир світу Твоєму даруй церквам Твоїм, єреям Тобою, береженому народові нашому, правлінні всім людям Твоїм. Бо всяке добре давання, всякий звершений дар з висоти, що сходить від Тебе, Отця світла, і Тобі славу, подяку і поклонення засилаємо Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь. Будь ім'я Господнє благословенне віднині до віку. Будь ім'я Господнє благословенне віднині до віку. Будь ім'я Господнє благословенне віднині до віку.
Благословення Господнє на вас, з Його благодаті чоловіколюб'єм завжди, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
Слава тобі, Христе Боже, надія наша, слава тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, чесного славного пророка Предтечі Хрестителя Іоанна, святих славних і всехвальних апостолів, святого Отця нашого Іоанна Златоуста, архієпископа Константинограда і святого апостола Петра, поклоніння кайданам якого ми сьогодні пам'ять звершуємо, і тих, що з ними всіх святих, помилуй і спасе нас, як благий чоловіколюбець.
Амінь.
Дякую за спільну молитву. Нехай Бог щедро всіх благословить, а Пресвята Богородиця випросить усіх ласк, які ми Господа просимо. Христос рождається.
Славімо Його.